Привіт, друзі! Ви на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. І сьогодні ми розглянемо такі розпилювачі до оприскувача, як ecojet. Після відео, де я показав е, розпаковку оцих форсуночок, е, розпилювачів, е, в коментарях я прочитав, що дехто пише, що були дефекти з ними і просять, щоб я показав, як вони розбираються так само. Ну, одним словом, будемо розглядати жовту форсунку, фіолетову і синю. Е, жовта і синя – це є розпилювачі старого зразка. Вже розпилювачі от фіолетові, ну і вже зараз, напевно, підуть і жовті, і сині, будуть також от з такою вже гравіровкою. Ось. Ну, але я думаю, це не столь важно. Ну, дивіться, яка була штука. Один із підписників писав, що ось тут були задири, і вона дуже погано оприскувала. Ну, дивіться, от можете побачити, надіюсь, що видно. Зараз на даний момент задирів ніяких немає. Ну, тобто, так само і от фіолетова, і синя. Одним словом, я теж прочитав в, в коментарях, що сам виробник вже написав там і каже, що були такі нюанси, були такі проблеми. Ну, але я, я вважаю, це нормальне явище. Зрозумійте, це є виробництво. Без браку бути не може. Але виробник для того, щоб показати свою якість і що, ну, люди все-таки працюють, буде міняти і міняє будь-який брак ось такого розпилювача безкоштовно. Тобто ви от придбали, припустимо, щось не так, погано розпилює, чи там лиє вона, виробник безкоштовно вам поміняє. Ви відправляєте на нову пошту, чи там приходите, де ви їх брали, і безкоштовно йде заміна. Це щодо коментарів, які писали. Ну і давайте розберемо дану форсунку, подивимося, з чого вона складається. Дивіться, в комплекті, в комплекті є ось така пружинка. Ось. Ну, якщо, наприклад, дехто не знає, для чого вона, зараз я покажу. Ось, наприклад, є жовта форсуночка. Ми знімаємо ось цю резинку. Ось, вона знялась.
Ну, чесно скажучи, я вже казав на рахунок оцих резиночок, я залишав старі. Бо оця, вона пропускала і лило поза розпилювач. Дивимося, що тут робити. Зжимаємо. Оп. Оп. Бачите? Яка от штука. Ось. Тут є такі пази, і вона заходить, і ви її знімаєте. То можна буде її почистити. Але виробник зазначає, що ці форсунки не забиваються. Ну, в принципі, тут і нема чим забиватися, якщо вже на то пішло, бо тут немає, наскільки я бачу, немає сіток. Ось. Але я сітки залишав старі. Давайте розберемо тепер <clears throat> синю форсунку. Ось. Резинка, як бачите, така сама. Нічого не змінилося. Ну, дуже просто. Защолкнули і витягуєте. Така сама ситуація із синьою. Синя в нас має трохи більший вилив. Ось ви можете побачити, яка є різниця. Тут менше, тут більше. Ну, одним словом. Так, ставимо сюди. І можете подивитися всередину. І давайте розберемо тепер фіолетову. Ось. Бачите, порівняти з цим, воно теж має трохи, трохи вже іншу конструкцію. І на рахунок резинки. А от резиночка, або мені так здається, або, ну, наскільки я бачу, вона є чуть-чуть товстішою. Але цього мало, кажу зразу. І дивимося так само отут всередину. Ну що ж, дивіться, багато хто з вас е, розказує, що це є реклама, що ну, вони не працюють. Я показував в Ютубі відео, де я працюю з цими форсунками, як вони працюють. Тобто ви можете зайти подивитися. Е, і теж хочу сказати для, для хейтерів, як то кажуть. Ось. Ну, якщо ви, наприклад, не пробували, не користувалися, даними розпилювачами. Ну, то як ви можете коментувати? Так само дехто говорить, що це дуже дорого, вони дуже дорогі. Ну, я перепрошую. Якщо для вас і для вашої агрокомпанії чи <laughs> агромалого бізнесу е, дуже важлива ціна питання, там приблизно сто п'ятдесят гривень за одну, за один розпилювач, ну, то фермер з вас не є серйозний. Тому ви повинні розуміти, що е, вони працюють не тільки в плані економії, а вони також працюють і, і в плані ефективності. Бо також дехто теж мені писав в коментарях, що е, по-любому має йти вилив е, там двісті п'ятдесят чи сто літрів, по-любому має йти такий вилив і все. Ну, трохи не так. Зрозумійте, якщо, наприклад, ефективність покриття площі більша і рослина засвоює краще, то змісту лити більше немає просто. Ви хотіли побачити, як розбираються дані е, форсуночки, дані розпилювачі, я вам, друзі, показав. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім мирного неба і всім па-па!